Чи збудеться задумане? Сьогодні подивимося, яке ваше бажання, що ви там собі задумали, і чи збудеться це ваше бажання, що для цього потрібно зробити. Так, ваше бажання. Обираю цю колоду. Що потрібно зробити? Обираю цю колоду. І який результат на вас чекає по вашому бажанню? Який результат чекає на вас по вашому бажанню? Так, ваше бажання, трансформація. Бачите віщі сни, щось вам сниться, вам хочеться яких-то <laughs> аплодисментів, якогось признання, признання людей, щоб признали вашу правоту. Ви так для цього все бажаєте, все робите. Ви дуже хочете і змінити своє життя. Що для цього потрібно зробити? Так. Не спокушатися. Не витрачати багато коштів своїх, а добре все обдумувати і не страдати. Все воно здійсниться, але не потрібно не спокушатися, не йти на обман, не йти в якісь афери. Не потрібно цього робити і не витрачати грошей. На даний час гроші витрачати не можна. І в результат, що ви получите? Результат буде, але він буде не скоро. По результату ви потрібно поступово щось робити, зробити вибір, і виходить, король жезлов нам говорить про те, що буде досить така чоловіча енергія, вона, і вона така стрімка, я знаю, чого хочу. Результат він буде, ви будете королем.
Але потрібно буде зробити вибір. Зараз я ще одну карту докладу. Результат з цього бажання, що виходить? П'ятерка жезлов, але вона перевернута. Перестанете боротися, ви заспокоїтеся, все завершиться. Чи завершиться? Дьявол перевернеться, не буде вже все по дьяволу йти, вже воно не буде. Ну, хоча тут дьявол рядом присутствує, бачите, вже другий раз. Двойка пентаклей говорить про те, що потрібно буде на завершенні робити якийсь вибір. Зірочка, бажання не виходить таким, який є. Дуже багато різних направлень. Не можу вибрати, до чого конкретно я йду. Тому не по умеренности, немає спокойствия, немає это. І колісниця нам говорить про те, що вас судьба сама виведе на ваше бажання. Ви получите по королю, ви получите те, що ви хочете, і воно здійсниться. Через велику трансформацію ви пройдете. Деякі моменти ви будете відчувати уві сні, вам присниться, що потрібно робити. І тут вам говорять про те, що не вздумайте витрачати багато коштів, тому що вони для вас іще будуть потрібні і вони вам пригодяться, будуть у пригоді ще.